Український народе, шановний Голово, шановні народні депутати! За голосними політичними подіями останніх тижнів та постійними хвилями популізму, вочевидь, постійно губиться інформація про економічну ситуацію в державі. Ми всі пам'ятаємо, як після отримання чергового траншу Міжнародного валютного фонду уряд заявляв, що тепер буде чим погасити зовнішні борги і всі доходи бюджету, які будуть надлишкові, ми зможемо потратити, використати саме для соціальних виплат. І ось буквально на минулому тижні замміністра фінансів заявив на всю державу, що бюджет за перший квартал в нас в державі зведений з профіцитом в три і шість мільярда гривень, що доходи бюджету України сьогодні зросли на тридцять сім відсотків, що середня заробітна плата в порівнянні з минулим роком за перший квартал виросла на п'ятнадцять відсотків. Якщо ця інформація правдива і якщо це не чергове замилювання очей, то сьогодні саме настав час підняти питання про індексацію соціальних виплат. Фракція "Воля народу" зареєструвала декілька законопроектів про індексацію мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати. Ми одноразово, неодноразово ми наполягали на тому, щоб це питання розглядалося вже в першому кварталі цього року. Ми ще раз звертаємось до уряду. Ми надіємося, що вже в травні місяці цього року буде внесений законопроект про індексацію мінімальної пенсії і індексацію мінімальної заробітної плати. Всі депутати, які вибирались на округах, їх приймальні завалені листами від виборців стосовно того, як вони мають прожити від першого до тридцятого числа місяця. І ми надіємося, що уряд нас почує і цей законопроект буде внесений, а якщо його немає, то буде розглянутий законопроект, який подала фракція "Воля народу". Ми надіємося, що найближчим часом відбудуться ті необхідні події, які дадуть можливість людям отримати ту мінімальну кількість коштів, щоби заплатити за комунальні послуги, щоби купити продукти харчування, які сьогодні в три рази стали дорожчі. Я наголошую, що сьогодні інфляція за перший квартал цього року склала майже сто двадцять відсотків. І це вкрай необхідно сьогодні для українського народу. Дякую за увагу.